Друзі, привіт! Повертаємо нашу рубрику «Розпаковка». І зараз поговоримо про вчителів. Чесно кажучи, мені присилають вчителі, знаєте, скріни зі своїх карток, зарплати, які вони отримують. Це знущання, інакше це назвати не можна. Аванс в 3 тисячі гривень, а зарплата і 7 буває, і 8 тисяч гривень. Ну, на це абсолютно неможливо прожити. Я от, знаєте, зробив мінімальну розпаковку, купив просто продукти харчування, яких не вистачить, ну, точно, що на тиждень. Ну, цибуля, морква, якийсь батон, вон якісь бублики, яйця, до речі, зараз дуже дорогі молоко і так далі. Сумарно 780 гривень. І тут я скажу вам, тут вам ні м'яса, ні лосося ви тут не знайдете. І це вже 780 гривень. Як жити далі? Порахуйте. Перемножте на 4. А давайте скажемо, що комунальні – це 3, а може і 4 тисячі гривень, в залежності від площі квартири. Якщо знімати квартиру, то я взагалі мовчу. Менше ніж за 10 тисяч гривень ви не знімете квартиру ніде, ні в Києві, ні у Львові, ні в Дніпрі, ні в Одесі. А там цифри набагато і більші. Доїхати до роботи – це більше тисячі гривень просто доїхати. Ну от і порахуйте, чи може прожити вчитель на ці гроші. Відповідь очевидна – не може. І ми так це не залишимо. Гончаренко центри будуть боротися за вчителів, бо вчителі – це теж воїни.